І що важливо знати, що кожна з нас може повністю змінити атмосферу в своїй родині. Повністю, да? Майбутнє своєї дитини можеш змінити просто словами. Якість своїх стосунків ти можеш змінити просто своїми словами, да? Просто змінивши те, як ми говоримо. Все. Потрібно розуміти, що ми конкретно несемо відповідальність взагалі за силу наших слів. А сила слів, вона дуже велика, ми не можемо її применшити. Це один із найпотужніших інструментів. Да все слова, все. Все залежить від слів. Як ти їх говориш? Що ти говориш? Угу. Словами ми лікуємо психіку, підсилюючими навіюваннями. Підсилюючими навіюваннями ми лікуємо людям психіку. А уявіть, що ми можемо зробити з чоловіком, щоб зацікавити, якщо у нас є потужний цей інструмент в руках. Якщо у нас потужний інструмент в руках, що ми можемо робити? Да ми можемо робити що завгодно.